Агрегатні стани матерії. Твердий, рідкий, газоподібний. Це твердий – земля, рідкий – вода, газоподібний – повітря. Є ще четвертий – плазма, це вогонь. Це все енергетичні стани матерії, якщо з позиції фізики, з позиції метафізики це стихії. Земля, вода, повітря і вогонь. Дуже багато зв'язків, асоціацій народжується. Це різні енергетичні стани матерії, стихії. <laughs> А є ще, виявляється, і інші стани матерії. Підслухав на каналі Science.ua. У нас п'ятий стан – це кварк-глюонна плазма якась. Потім є ще шостий ферміонний конденсат і сьомий бозонний конденсат. Це все енергетичні стани матерії. Клас. А це ж і стихії. Можна це також транслювати як стихії. І оці п'ятий, шостий, сьомий енергетичні стани матерії – це стихії, які поза поки уявою моєю знаходяться. Але вони є, і вони як діють, вони є в основі взагалі, в основі всього цього. І вони вже проявлені на фізиці. Супер.